Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу подивитися ось таку цікаву тему. Пройшла інформація, що світові лідери таємно спілкуються з Путіним. Президент Сербії повідомив, що як мінімум два світових лідери вели таємні переговори з диктатором. І це не Орбан і не Фіцо. Ось така ось теорія змови. І так, перше запитання. Чи ця інформація відповідає дійсності? Тому що якщо карти зараз будуть відповідати, що ні, навіщо я тут купу запитань виписала? І так, чи відповідає ця інформація дійсності? Однозначно тут були таємні перемовини, карти просто тут розклали мені все як по нотах. Верховна жриця – це таємні перемовини по справедливості. Тобто ось такі це правила гри. І вони вважають, ці лідери, що це правильно. І плюс ще справедливість має одне таке цікаве значення, як безпристрасність. Тобто вони вважають, що вони не займають одну з якихось сторін, не займають якусь позицію, просто вони розмовляють, якусь інформацію доносять і якусь інформацію отримують. Тобто, що вони не знаходяться на чиїсь стороні. І тут ще й випадає карта імператриці. У таких розкладах імператриця завжди в мене показує саме Україну. Тобто тему України теж у цих розмовах вони зачіпали. Але давайте зараз все по порядку і задамо ще інші запитання. Яка справжня причина цих таємних контактів світових лідерів з Путіним? Ой-ой-ой. Багато причин. <laughs> Карт багато випало. Ви знаєте, така маленька предісторія. Перед тим, як розпочати розклад, я настроююсь. І, звичайно ж, питання, які я буду розглядати, я знаю, я їх виписую заздалегідь. Так ось, коли я думала про цей розклад, саме про ось це запитання, я думала про цю колоду, тому що я знала, що саме з нею буду працювати, і саме згадала зображення ось цього туза мечів. І тут він і випадає. Тут сто відсотків однозначна відповідь. І ця карта, і ця говорить про те, що світові лідери дуже-дуже бояться ось цього наказання, ось цього покарання, що цей меч опуститься на їхні голови. І тут двійка мечів. Це теж ось такий страх, який тебе сковує, І необхідно тобі йти на певні поступки. І ось цей страх їх здавлює настільки, що вони намагаються Путіну щось пропонувати. Тут в нас лицар кубків, якась певна пропозиція про два шляхи. Мені здається, що вони намагаються якось його переконати, обрати якийсь інший шлях, якусь іншу дорогу. Тут ще в нас вісімка жезлів. Ця карта у цій колоді досить таки специфічна. Взагалі тут, як ви помітили, досить такі оригінальні, неординарні малюнки. Тут ось ця людина намагається втримати ось ці дві башні, які вже падають. Так, хтось встиг врятуватися, але когось все-таки ось це наказання і карма настигне. Так і світові лідери, вони прекрасно наразі розуміють, що світовий порядок починає рушитися. Все, що вони вибудовували роками, може рухнути в один момент. Бачите, тут всі ось ці карти дуже сильно пов'язані між собою, тому вони намагаються якось контактувати, показати, що вони не займають ніяку позицію, що вони хочуть просто змінити ситуацію аля на краще. Тобто тут якісь розмови, перемовини, можливо, як я вже сказала, пропозиції до Росії вони і висувають. Але диявол, він тут сидить і думає свої думки. Я не думаю, що Путін взагалі на це якось зважає і що він взагалі до когось прислуховується, особливо до світових лідерів, яких він взагалі ні в що не ставить. Тому ось так. Давайте ще ми зайдемо з іншої сторони, що саме обговорювалося під час ось цього спілкування світових лідерів з Путіним. Тут головних дві ключових дієвих особи, саме Ієрофант, це в мене США, і тут імператриця Україна. Тобто тут йдеться саме про вплив США на Україну і взагалі на всю цю ситуацію. Я так розумію, що світові лідери намагалися переконати Росію прислухатися до США і піти на певні якісь, можливо, поступки і компроміси. Тому що тут карта диявола. Диявол сам собі на думці, він повністю заглиблений у свої власні думки. І тут йому, я вам скажу, пропонуються певні якісь ресурси. Королева Пентаклів. Це може стосуватися і бізнесу, заробітку, економіки, зняття санкцій, тобто якесь співробітництво, яке може принести саме матеріальну вигоду. В принципі, королева Пентаклів може говорити і саме про землі. Тобто його намагаються переконати, в мене таке враження, щоб він змінив якусь свою позицію, свою думку, свою тактику і стратегію, і пропонують йому, як я кажу, певні якісь плюшки. Тобто просто так тут нічого не робиться, йому щось дійсно пропонують. Ось так. Давайте запитаємо, які наміри мають ці лідери щодо Росії та Путіна.
Вони, мені здається, все-таки думають про майбутнє. Лицар Пентаклів, він завжди направлений на такий стабільний, більш повільний, але все-таки ріст. Ріст щодо продуктивної майбутньої співпраці, взаємо, звичайно ж, вигідної, про стабілізацію їхніх відносин. Так, це не буде супершвидко, тому що лицар Пентаклів, він такий досить повільний хлопець, але все одно це саме налагодження ось цих торгових, економічних зв'язків між країнами. Вони до нього підлизуються, ну тут по-іншому вже ніяк не скажеш. І подивіться, тут карти мені дають вже трішки іншу інформацію. Тут йде ще ось такий акцент, про який я вже говорила в одному з моїх минулих відео. Тут король кубків, який дуже часто в мене випадає саме на Зеленського, і карта смерті. Ці карти означають, що все-таки піднімалася тема щодо зняття президента Зеленського. Карта смерті може говорити або безпосередньо про смерть, або про усунення. Тобто я так розумію, що Путін висував певні ультиматуми, що він готовий змінити ситуацію і свої погляди на війну, якщо буде усунутий президент Зеленський. І тоді вже може йти мова саме про налагодження ось цих фінансових, ділових, стабільних якихось відносин між ось цими країнами. Ось так. Давайте ще запитаємо, чи обговорювалася тема України. Хоча карти відповіли нам у першому нашому запитанні, але все-таки з іншої сторони підійдемо. Ну, звичайно ж, обговорювалася, і по тузу пентаклів це була саме головна тема. Так, були ще й другорядні деякі запитання, які я вже озвучувала, але ось туз пентаклів дає нам те, що Україна знаходиться в центрі уваги. Тут двійка мечів і туз мечів. Ось ці дві карти, особливо в поєднанні, мені говорять про відрізання якоїсь території. І тут ще, бачите, шістка мечів, карта магу, тобто пропонувалися різні якісь варіанти. Тобто тут йдуть вже торги. Я вже про це не раз казала у своїх відео. Щодо наших територій. Кому, що, як, відрізання, віддавання, переміщення, хтось відходить, хтось відходить, комусь щось дістається. І тут ще двійка мечів у контексті саме мирних перемовин, домовленостей і певних таких компромісів. Тобто схиляють і Україну до компромісів, і Росію, і прощупують ось таку почву, хто на які поступки готовий піти. Це вже карти мені говорили. І тут карта Сонця. Все одно карти мені говорять, що Росія тисне на те, що вони хочуть бути ось такими єдиними переможцями у цій війні. Це їхній план – змусити нас відійти з наших територій. Тому тема України була номер один, і тут саме про мирні перемовини і про розподіл території йшла мова. Яку взагалі вигоду може отримати Путін від цих таємних переговорів?
Тут, звичайно ж, він буде максимально намагатися у цей пуйло продавлювати свою позицію. Тут у нас лицар жезлів, він дуже активний, амбіційний, вогняний, він буде йти по головам, він хоче досягнути своєї кінцевої мети. І прислуховуватися до когось він теж не стане. Але все одно, подивіться, п'ятірка в нас тут кубків, п'ятірка пентаклів і трійка мечів на дні колоди. Все-таки якось Путін невдоволений результатами ось цих перемовин. Не вдається йому на сто відсотків продавити світових лідерів. Він хоче їх ось так покрутити за носа, він хоче їх надурити, обманути. Це такий ось цинічний розрахунок, це вероломна поведінка, коли ти ось цими маніпулятивними діями, різними хитрощами, уловками хочеш схилити на свою сторону, але все одно якось не вдається досягнути ось цієї мети, тому що тут йде якесь розчарування. От не вистачає йому тих результатів, які він отримує. Він вважає, що він виступає з позиції справедливості, що він ось такий праведник, що він хоче тільки як на краще, а всі ось відвертаються і не розуміють цього. Ну як же ж так? Тут він висуває певні якісь нові аля ідеї, хоче схилити на свою сторону світових лідерів, але ось ці карти мені кажуть, що до кінця йому це не вдається. Трійка мечів на дні колоди – це карта розбитого серця, коли те, що тобі говорять, дуже тебе ранить, прям у саме серденько. Сльозки льються просто ось так рікою, хоч відеречко підставляй. Ця карта невдач, це карта нереалізованих бажань, це карта великого розчарування, прям обідонька-обідонька. Це карта гіркої істини, яка на тебе виливається просто як відро з помиями. І я вам скажу, що настільки його бісить все, що зараз відбувається, що всі не хочуть прийняти на сто відсотків його сторону, що прям аж, можливо, навіть якісь проблеми зі здоров'ям, особливо з серцем. Дуже якось хворобливо він переживає те, що ось ці нові його ідеї, геніальні, як він вважає, якось відсувають на другий план, не хочуть повністю йти на його поводу. Тобто, щоб сказати, що до чогось конкретного всі ці розмови можуть привести, поки що по цим картам я цього не бачу. У будь-якому випадку тактика російської влади і Путіна не змінюється. Це обман, це маніпулятивні дії, це намагання схилити на свою сторону і ілюзія ось цієї справедливості, яку вони хочуть створити, викривити реальність, показати, що чорне – це біле, а біле – це чорне. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій маленький канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити ви побачите на екрані, а також я їх залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!